Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Друзі, я Дмитро Тузов, і ми з вами продовжуємо використовувати наше спілкування по повній програмі, на всі 100%. Президент Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Що це? Чому це? Зараз будемо розбиратися. Що написав Олексій Данілов у своєму прощальному повідомленні, прощальному на посаді, я маю на увазі, звісно. 4 роки, 5 місяців, 24 дні роботи на посаді секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Робота, які віддавалися до останку, дні, за які не соромно, години, які летіли блискавично. Дякую долі, що дала мені можливість служити своїй країні і своєму народові в час миру і в час війни. З нами зараз на зв'язку Сергій Гайдай, політичний технолог. Сергію, вітаю в ефірі.
Дмитро, вітаю слухачів, глядачів нового Радіо НВ.
Сергію, питання коротке. Чому Олексія Данілова відправили у відставку? На твою думку, звісно.
Я, звичайно, не знаю там якийсь подробиць, давно не спілкувався з Даніловим, хоча в житті пам'ятаю його ще за часів Помаранчевої революції, як одного із члена тої команди Помаранчевої. І моє особисте враження, мене особисто дивувало, чому так довго його тримали. Тому що, будемо чесними, цій владі з самого початку Данілов і взагалі РНБО було не потрібно. Тут навіть не проблема в його особистості, а проблема в тому, що я думаю, що на Банковій в Офісі президента не розуміють, що це за орган і чому, і як їм треба було користуватися. От в цьому проблема була. Будь-яка людина зараз, яка його замінить, не має шансу, тому що ми чули колись, як президент сказав, що йому не потрібна Верховна Рада, йому не потрібен уряд. А він задовольняється 5 або 6, вже не пам'ятаю, всі кажуть дуже різні цифри, менеджерами, які складають його команду в Офісі президента. І Данілов такий же був непотрібний для нього елемент, як і все РНБО. І взагалі в Україні з РНБО завжди були великі проблеми. Жодна влада, не тільки Зеленський, а всі інші влади не могли визначитися, а навіщо взагалі в системі керування країною от потрібна Рада безпеки і оборони.
А давай роз'яснимо. А справді, навіщо в системі управління країною Рада національної безпеки і оборони?
Ну дивись, в західній традиції тих же Сполучених Штатів Америки влада користується влади, от різні установки тим, що вони називають сінтенти, тобто фабрики, не знаю, мислення, як це перекласти з англійської не розумію. Тобто, де різні аналітики, розумні люди роблять дослідження роблять аналітику і видають владі цю аналітику для того, щоб влада приймала більш-менш адекватні рішення. Там роблять прогнози. От наше РНБО створювалося саме таким чином. Це такий дорадчий орган. Він прямого управління приймати не повинен в країну. Він повинен давати контент, давати зміст для різних органів влади, особливо пов'язаних з обороною і безпекою. Що треба робити? Якщо які загрози є, робити аналізи. А жодна влада його таким чином не використовувала, особливо теперішня влада, яка взагалі багато різних інших органів теж не використовує. Тому Данілов, мені здається, завжди був заручником саме такої системи, де він був не потрібен. Ну, наче є орган, наче його призначили. Більш того, я більше розумію, чому його призначили. Тому що до його призначення я з Даніловим спілкувався і був дуже вражений тим проєктом, який він очолював. Приватним проєктом, проєктом такого громадського суспільства. Це була його давня мрія створити центр по керуванню країною, який би базувався на централізованому зборі інформації про все, що можна зібрати в єдиний центр в режимі онлайн. І більш того, на базі громадської організації «Суспільне око», мені здається, можна навіть на сайт зайти подивитися, вони цю роботу почали за допомогою методик Сполучених Штатів Америки. Пам'ятаєш, в різних фільмах американських є така кімната в бункері, кімната війни, де при нападі інопланетян, війни, терористичних атаках туди спускається керівництво країни, там сидять офіцери, там багато екранів, і їм виводиться вся інформація стосовно того, що відбувається. Вони можуть подивитися. Ну, знаєш, Данілов мені показував, наприклад, можна було подивитися народжуваність в різних областях.
Сергію, скажи, будь ласка, але такі кімнати є зараз в Україні. Ситуативна кімната. Я бачив пересування навіть російських підрозділів на одному з моніторів, так?
Так.
Більше того, з досьє на його цих бійців, звідки вони, звідки їх перекидають, де вони мешкають. Все це працює насправді.
Так. Ні. Дивись, він тоді був ініціатором, і приватна була ініціатива такого контролю, коли про це навіть не думали. Зараз з'явилися. І от як людина, яка в цьому розумівся, він здавався, ну, нормально, ну, скажімо так, доречно було його призначити на таку посаду. Але потім з'ясувалося, що владі він не потрібен, і він почав бути, знаєш, він почав конкурувати, ну, там, з Будановим, я от бачив.
Тобто, коли така людина взагалі не повинна бути публічною, як і керівник розвідки. Вони повинні тихо працювати, робити свою справу, бути засекреченими і все. А коли вони кожен день роблять якісь заяви, які попадають кудись, не попадають, починають конкурувати, як от ми всі публічні особи, да, ми конкуруємо за суспільну увагу, але це наша професія, ми повинні це робити. А коли це роблять отакі органи, які повинні бути десь там сховані і в тиші, знаєш як розвідка, як і гроші, і будь-яка аналітика вимагає тиші. Вони це не робили, і тому сьогодні, ну, всі думали, а навіщо Данілов? Якщо аналізувати різні його заяви, то багато хто скаже, ну, все це дуже дивно. А причина, з мого боку, а такі люди, як Данілов і такі органи, як РНБО, владі не потрібні. Сьогоднішній владі не потрібні.
Ти так, власне, розшифрував think tank, та, такий західний термін, тобто мислити і tank, ну, як резервуар, як цистерна. Цистерна з пальним. До речі, слово, дай мені щось сказати, будь ласочка.
Де збираються думки, ідеї, так.
<laughs> Слово танк, воно ж і з'явилося від, власне, від цистерни з пальним, тому що перші танки були схожі на ці самі резервуари, так?
І так маскували, да.
Так, але, послухай, ну ти звів зараз функцію РНБО до функції такого аналітичного центру. У нас же є Інститут стратегічних досліджень, який має продукувати відповідні стратегії, А можливо, ця функція РНБО все-таки є ширшою?
Ну, дивись, по-перше, у нас проблема в країні, у нас функції дублюються постійно. Наприклад, у нас зараз функції диверсійних груп виконує ССО, виконує СБУ, виконує розвідка. Хоча от розвідка не повинна це виконувати. І не знаю, чи я не можу оцінювати, чи конкуренція це правильно у цій царині, чи приводить до таких дій, коли одна, значить, інституція розробляє збиття літака, а інша інституція відповідає за прийняття, за обмін полоненими, і, не домовившись разом, вони роблять велику біду, ми збиваємо російський літак, а там, виявляється, ну, повинна була бути інформація, що там можуть бути наші полонені. Мені здається, все ж таки в бізнесі конкуренція – це дуже правильно, а ось в державних органах треба, ну, скажімо так, як мінімум концентрація, особливо під час війни. РНБО у нас різні влади по-різному виконували. Інколи вони були майже силовим органом за часів Порошенка, які влазили, вирішували багато питань.
А сам Горбулін, який був причетний до створення, вважав, що це повинно все ж таки бути як інститут стратегічного планування, і можна було б, скажімо, цю функцію просто передати РНБО, а всі, хто працював в цьому інституті, щоб вони були команди РНБО. Ну, мені тут важко розбиратися, але ще раз кажу, основна проблема в тому, що цій владі взагалі ніяка аналітика не потрібна. Вони роблять шоу, їм важливо, скажімо так, з одного боку шоу і спонтанні креативні рішення.
Слухай, а санкційна політика, так? Рада національної безпеки і оборони ввела цей напрямок. І він надзвичайно важливий, тому що досить часто, коли ми апелюємо до наших партнерів щодо того, що, ну, чому, скажімо, західні комплектуючі ми знаходимо в російських ракетах. Ну, це вершина айсбергу, так? Але загалом весь цей діалог, чому відбувається економічна співпраця з країною-агресором, досить часто вони перепитують, а у вас як із цим? Та? Ви запровадили санкції проти російських олігархів, до прикладу, так? А проти російського бізнесу на території України. Як ти оціниш успішність санкційної політики України і значення РНБО в цьому процесі?
РНБО повинно було давати, скажімо так, методологію, як це робити, де робити, і дійсно аналізувати інформацію, яка приходить, проти кого працювати. А мені здається, санкційна політика – це все ж таки не РНБО, це або Верховна Рада, яка повинна прийняти таку постанову, або уряд, або взагалі президент, як головний наш міжнародник і Міністерство іноземних справ. Тому тут те, що я сказав, РНБО може давати, більш того, про дубляж санкційної політики також і НАЗК у нас займається, наприклад. Це я був здивований, коли дізнався від керівника НАЗК, що вони теж займаються санкційною політикою проти компаній, які співпрацюють. І, звичайно, вона не успішна не тільки у нас. Санкції провалилися на рівні наших західних партнерів. Тому що, скажімо так, от я просто приклад тобі скажу. Ми вважаємо, що США наш стратегічний партнер, але саме США зараз прийшла інформація неофіційна, що вони не задоволені нашими ударами по, скажімо, їх нафтопереробної промисловості. А це ж краща санкційна політика. Не просто забороняти їм продавати нафту, а знищувати їх нафтопереробну політику. А виявляється, США на словах начебто за санкційну політику, а з іншого боку вони не задоволені. Чому? Тому що це знижує, це підвищує ціну на нафтопродукти в всьому світі, а їм це не дуже вигідно.
Оце якась недвозначна інформація, тому що ми чули офіційні сигнали з Держдепартаменту стосовно того, що російські НПЗ є законною військовою ціллю. Більше того, я дивився на графік цін на нафту на світовому ринку. Ціна на нафту навіть почала знижуватися. Чому? Тому що відбувалося заміщення російської нафти. А бажаючих, я так розумію, замістити російську нафту все ж таки в світі вистачає.
Дмитро, є поняття тайна дипломатія, і, на жаль, вона відрізняється від тих заяв. Наприклад, вони завжди були за те проти агресії Росії, за те, щоб Україна перемогла, а з іншого боку, якщо б так було, запрацював би ленд-ліз. Нам би дали зовсім інший об'єм, і тоді, коли це потрібно було, коли росіяни були слабкі, не мали укріплень. Ми ж не бачили такої позиції. На словах та ж промова Байдена в Конгресі, ну супер, начебто, супер. А на ділі вони, вибачте, не застосували все, що могли тоді застосувати як допомога нам. Тому багато питань. Слова і...
Це правда, це правда, Сергію, так, слухай, але стосовно ленд-лізу, це може пояснюватися, на мою думку, ще й пасивністю української сторони, яка не проводила відповідних консультацій і, по суті справи, не доводила нашим партнерам, наскільки він є потрібен Україні, особливо у випадках таких політичних форс-мажорів, які зараз відбуваються.
Я чесно скажу, я знаю точно, як це відбувалося. Президент Байден взяв на себе повну ініціативу, як і чим він буде допомагати Україні. Як тільки розмова починалася про ленд-ліз, він казав: не розмовляйте зі мною про ленд-ліз, я сам знаю, як і що робити, ленд-ліз нам поки не потрібен. І тому українська сторона ніяким чином ініціативу просто боялася, щоб не втратити і ту допомогу, яку Байден надавав.
Це зрозуміло, це якби зрозуміло, але водночас Вінстон Черчилль під час Другої світової війни також грюкав буквально в двері американського президента із роз'ясненнями того, що потрібно зробити для перемоги в цій війні. Коли йому відмовляли, він тихенько не йшов додому до свого офісу, прийнявши це як даність.
Я тут з тобою погоджуюсь. Більш того, треба було включити те, що дійсно діє на американських політиків. Треба було включити суспільну думку, треба, щоб вся Україна вимагала ленд-лізу, всі наші ЗМІ вимагали ленд-лізу, і це би бачило суспільство Америки, яке питала би у Байдена: так, а де ленд-ліз? Причому перший рік війни там була шалена підтримка всього населення, а вони дуже залежні політики. А це була тиша, інформаційна тиша. Всім, навіть потім, коли ленд-ліз закінчився, бо демократи в Конгресі внесли правки до закону про ленд-ліз. Ленд-ліз взагалі безстрокова акція, поки війна не закінчиться. Вони внесли правки, і він закінчився. Але коли американцям сказали, ленд-ліз закінчився, вони були здивовані, що він не запрацював. Всі були переконані, що ленд-ліз, ну, працюєш. Тут така історія, вона інформаційна.
Ну, вона інформаційна і, можливо, певні особи просто боялися зайвий раз дратувати представників американської адміністрації, але, можливо, показує те, що зараз відбувається, що те, що менше дратувало, та не вплинуло на нинішні політичні рішення.
Ну, я просто тобі скажу по ленд-лізу. Ленд-ліз – це така штука, яка б дозволила 4 мільйони американських снарядів, які у них зараз знищуються, просто ліквідуються, передати нам. Навіть безкоштовно, тому що ми б ліквідували краще.
на російських окопах і на їх, скажімо, на окупантах. У них є велика кількість літаків, бронетехніки, які вони зараз будуть ліквідувати. Все це можна було по ленд-лізу нам передати. Питання до Байдена, чому це було зроблено?
На жаль, таких питань багато, і я, відверто кажучи, я спілкувався з кількома відомими українськими дипломатами за лаштунками, вони говорять, що це провал, на жаль, та, це поразка нашої дипломатії, справді.
Так і є.
Але такі поразки були, просто це треба враховувати. Нагадаємо просто, що Білл Клінтон визнав, що даремно він роззброював Україну свого часу. Американці ж це визнали. Це визнали американці.
Дмитро, я тобі нагадаю, що одна із величезних поразок, в тому числі американців, була, що вони прийняли мовчки Росію, посадили в крісло ООН, не застосовуючи жодних процедур, які проходили всі країни. І Росія сьогодні в Раді безпеці, вона зробила так, що ООН тепер не працюючий орган, ну, зовсім.
Ну, це до чого ми говоримо? Що інколи нам і наші партнери говорять, а якою є ваша стратегія? Її треба чітко озвучувати, тому що ми не порожнє місце, і ми розуміємо, що і наші стратегічні партнери можуть помилятися, і сильно помилятися. Слухай, але повернемося до Ради національної безпеки і оборони все ж таки, так? Цю відставку, як ти думаєш, варто сприймати в якомусь контексті з відставкою вже екс-головнокомандувача Валерія Залужного, чи не варто вибудовувати таких комбінацій?
Ні, не варто. Історія з Залужним зовсім інша, там багато факторів, це і політична конкуренція, і реальна, скажімо так, вичерпання можливості Залужного по реформуванню армії, там є і плюси, і мінуси в цій відставці. І я погоджуюсь з тими, хто каже, що найбільш катастрофічно цю відставку сприймали цивільні люди. Армія сприйняла спокійно, розуміючи, які проблеми накопичувалися. І так, Залужний, звичайно, зіграв дуже важливу роль у 22-му році на початку війни, але потім потрібні були зміни, і там є і плюси, і мінуси. З Даніловим трошки по-іншому, я тобі скажу, я відкрию одну таку річ. Данілова завжди підозрювали як людина, яка не входить в близький круг Зеленського, і тому немає до нього такої довіри, як є до там його, скажімо, офісу, як постійно теж людина, яка могла би собі дозволити, будучи доволі публічною, почати свій особистий шлях. Тому просто прибрали, вже прийшов час, скажімо, прибрали, щоб взагалі в ту сторону не думати, і назначити собі такою людину, як там, ну, Шмигаль, наприклад, да, людина, яка повний ноль, повністю живе по методичкам Офісу. Хоча повинно
Ну, але послухай, ну вже ж відомо, кого призначили на посаду секретаря Ради національної безпеки і оборони.
бути.
Йдеться про Олександра Литвиненка, який очолював службу зовнішньої розвідки, і, на мою думку, Литвиненко був ефективним на цій посаді.
Я ще раз кажу, я бачив Данілова дуже ефективним менеджером багатьох процесів, але на цій посаді він був неефективним, скажімо, непотрібним владі. Тут не важливо, хто прийде. Тут важливо, як побудована система і яку мету ставить собі, які цілі і завдання дає Офіс президента, навіщо йому РНБО. Поки я бачу РНБО, як і Верховна Рада, сьогодні Офісу, і як уряд не потрібні для президента.
Це сумно, це сумно. А що ж нам робити із стратегіями? Та я вже говорив сьогодні, що і партнери у нас запитують, а якою ж є ваша стратегія перемоги?
Я тобі так скажу, я небагато зустрічав людей взагалі, навіть ті, хто у владі, навіть експертів, які можуть чітко сформулювати, що таке стратегія взагалі. Вони всі плутають стратегію з планом, планом дій. І я впевнений, що в Офісі президента ніхто не знає, що така стратегія. Вони живуть тактикою, вони живуть, у них горизонт планування декілька днів, ну максимум тиждень. А РНБО, ти правий, саме там повинні були вироблятися стратегії.
Ну, тобто це орган, в якому мають зібратися яйцеголові, як називається, так?
Так.
І випрацьовувати в тому числі середньострокові і довгострокові стратегії в різних напрямках. Ну, от наскільки державна політика залежить від подібної діяльності, так, від людей, які розробляють ці самі стратегії, тому що, ну, послухай, відверто кажучи, ми ж бачили багато того, що називали стратегіями, стратегія вступу там до Європейського Союзу там і все таке інше, коли талмуди викатувалися, які були написані, ну, абсолютно формалістичною, формальною такою мовою, без реальних механізмів досягнення мети. Це ж теж проблема.
Дивись, ефективне управління будь-яке без таких органів неможливо, за умови, що такі органи дійсно професійні, а не талмуди. Знаєш, я так сталося, змушений був в своїй професії виробляти стратегії виборчої кампанії. Знаєш, як я визначав, що людина не розуміє, що таке стратегія, це коли він пише отакий талмуд. А насправді справжня стратегія – це не більше, ніж один папірець, але дуже цінний папірець, на якому написаний алгоритм, як нам перемогти за умов, що наш супротивник має великі ресурси, а ми маємо малі.
А ти б зараз, скажи, ти міг би зараз озвучити, ну, скажімо, таку схему стратегії перемоги України?
Де
Менше, ніж на один аркуш, кілька пунктів.
я її озвучував, мені здається, це 4 кроки.
які треба робити зараз. Причому один крок вирішальний, який визначає три наступні. Перший, от це здивує тебе, тотальне скорочення державного апарату. Неефективний державний апарат повинен бути скорочений до максимум 4 міністерств, де працюють дуже невеличка кількість дуже професійних людей. Ну, наприклад, тільки волонтери формують і військові формують Міністерство оборони. У вас вивільняється майже мільйон людей, що називається державні службовці. У вас вивільняються величезні гроші на їх утримання. У вас зникає корупція, бо саме ці люди є полем корупції. А вона зникає. У вас зникає тиск на бізнес, і це дає можливість другого кроку. От така ж реформа повинна пройти в армії. Тотальне скорочення військової бюрократії людей, які не приймають ніякої ефективної участі в бойових діях, підйом з низу командирів середнього звена вище і повна зміна доктрини на збереження солдата і максимальне оснащення армії. Це другий крок, і це от він переможний. Третій крок – запуск нашої економіки, зняття повного тиску держави і прочого, яке ставиться на державне замовлення на озброєння армії. І четвертий, щоб не втратити дійсне керування країною, ми починаємо будувати справжнє місцеве самоврядування, яке повинно, крім ефективного керування містами, містечками і проче, ще й створювати свої резервні тероборону, яку, на жаль, у нас є тільки формальна, а вона утворювалася у другому році, але вона пішла вся в мобілізацію. 4 кроки. І ми стаємо країною, яка може собі дозволити перемогти в цій війні.
Переведення на військові рейки, те, що називається, прошито в цих пунктах?
Звичайно, повна мобілізація, щоб ти розумів, я бачу державний бюджет країни таким чином: 90% йде на фронт і на війну. 10% залишається цивільним тільки для підтримання, щоб ми тут були зі світлом, водою і могли жити. Всі інші речі йдуть на війну. Запускається, тобто мобілізація йде, мобілізація влади, мобілізація економіки, мобілізація суспільства, ну і, звичайно, мобілізація, яка допомагає армії поповнити свої резерви.
В РНБО пішов би працювати?
Якщо б покликали, якщо б розумів, що там буде не імітація, а дійсно я буду важливим, ну, наприклад, в інформаційній царині, як нам вести інформаційну політику, бо це складова нашої перемоги, з задоволенням пішов.
Та, я сьогодні бачив державне фінансування телеканалів, які забезпечують роботу єдиних новин. Як на мене, там дуже багато питань стосовно цього.
Ні.
Але це окрема тема. Ну, от реально, просто окрема тема. До речі, знаєш, я скажу, що ти згадував НАЗК, яка також займається санкційною політикою. Кабінет міністрів скасував список спонсорів війни, який складало НАЗК. Тобто і тут ми певні протиріччя все ж таки відзначаємо. Сергій Гайдай з нами був на зв'язку, політтехнолог.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.